Привіт! Я Шепрут Єлизавета, учениця дев'ятого А класу комунального закладу ліцею номер два Долинської міської ради. І цього року я пропоную свою кандидатуру на голову парламенту дітей Долинської громади від свого навчального закладу.
А зараз трішки про мене. Я не звикла стояти на місці, живу наповну, втілюю і реалізую проекти та виховую в собі самостійність. Розвиваю свій інтелект, постійно вдосконалююсь, намагаюсь завжди стати кращою версією себе, бути прикладом для інших, мотивую. Завжди вивчаю досвід тих, хто досягнув гарних результатів. Умію слухати чужу думку. Це, до речі, дуже корисно. Так я можу розглянути проблему та пропозиції з різних сторін. У всьому я завжди намагаюсь бути ініціативною, довіряю людям як самій собі. Завжди пам'ятаю, що моя головна задача – це зробити все можливе, щоб кожен, хто працює поруч, зміг реалізувати свої можливості. При цьому пам'ятаю про свою відповідальність, завжди визнаю помилки. Саме ці головні правила допомагають мені реалізувати себе та досягти цілей.
Тому зроби правильний вибір. Голосуй за номер три у виборчому бюлетені.